З днем народження, діти! З днем народження!
Діти дні, свої дні народження вони не святкували. То коли ми перший раз дитині преподнесли торт, то вони були просто в захваті.
День народження, Таня.
Дитинства у них майже не було. Ми, коли перших Діму і Ростіка взяли, в той рік ми повезли їх ще й на море. То для них те море було, ну, справжнім шоком.
Холодна? Давид? Холодна? А тобі?
От слова того, що папа, а де другий берег? <laughs>
Все. Попливли.
У кожної дитини повинна бути мама, повинен бути тато. Чужих дітей не буває.
Все у нас.
Э, это мои кирки. Еще золотая кирка.
А, це ти не доробив ще.
Я мама-вихователь дитячого будинку сімейного типу, який ми відкрили першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми перейшли. До цього ми були прийомна родина. Виповнилось дванадцять років моєму сину, якому було сумно самому сидіти, бо старші доньки, вони роз'їхались. І ось він сидів, сидів, підійшов, обняв, каже: мама, а я хочу братика. Я кажу, я вже не можу. Розумієш, я кажу, а навіщо рожати? Давай візьмемо з інтернату, з дитячого будинку. Я на нього так дивлюсь, кажу, ти що, серйозно? Він каже, так можна ж взяти. І ось ми до цього прийшли. Почалася епопея з документами, оформленнями, пройшли школу батьківства. Я працюю з хлопцями. Ми набираємо тільки хлопців. Мені з ними легше.
Будемо розбирати. Це мотоблок папи.
І ми перших взяли Новенка Дмитра і Ростислава, які на той час навчалися в інтернаті, школі-інтернаті з Кривого Рогу.
У нас з Ростіком були розумові вади. Як його забирали, то було діагноз там умственно відсталий. Але ж, якщо працювати з дітьми, умственно відсталий – це не діагноз. Він у нас бандурист, він уже грає другий рік, навчається на бандурі, вже в конкурсах займає призові другі місця.
Ми ділимося порівну і граємо всі. Дмитро у нас активний, він і на боротьбу ходив, і на футбол ходив, він такий, ну, молодець.
Потім в серпні прошлого, да, двадцять другого року нам предложили хлопчика, який на той час знаходився в Магдалинівському району в патронатній сім'ї. Це Максимка, він у нас сирота. На жаль, у нього загинула мама, немає ні батьків, нікого. І ми тридцятого серпня забрали його додому, привезли, і першого вересня він вже пішов до нас в школу. Зараз на даний час він навчається вже в другому класі нашого ліцею. Вже Максимка у нас майже, ну, з вересня місяця ходить на секцію боксу. Вже були соревнування, вже у нас є медаль. Ох ти красиво, ой, красиво, молодець, вперед! Все, сідайте. Будемо їхати додому. Закриваємо двері, Максим. Восени нам предложили ще хлопчики, вони з одної родини, але з різними фаміліями.
Нам дзвонять з адміністрації і кажуть, є хлопці, яких терміново треба забрати. От як ми забирали четверо братів. Поїхали ми в Першотравенськ, у них бабуся вмерла, яка була, піклувалася за ними. Да, не одразу захотіли вони з нами їхати. Найстарший, якому було чотирнадцять років, він каже, я подумаю. Але ж він ніс відповідальність за троїх своїх менших братів. Ми уїхали, через неділю нам дзвонять служби, все, приїздять, забирайте, він згоден, вони написали згоду. Їм дуже страшно було. Страшно їхати, вони такі залякані були, куди їдуть, в неізвісність, куди. Але ж ми все гаразд, все, розумієте, ми, мама з папою, вас там чекають брати. На те время у нас вже було троє прийомних, і наш рідний син, то з четверо синів у нас вже було, каже, і ви ще у нас будете, будемо дружно жити. Вони повірили, довірились нам.
Дениску, Данілу, Давіда і Максима дорослого взяли. На даний час уже цей самий менший, йому, йому на той час було п'ять років, на даний час він у нас вже займається музикою.
Кап-кап-кап, тук-тук-тук, кап-кап-кап, тук-тук-тук, дощечка почуємо ніжний звук.
Ми коли його побачили, у нього така косоокість була, а глазик взагалі дивився на носик. У нього зір був плюс чотири, плюс сім, взагалі сліпий. І коли він, папа приніс очки, зробили йому, ну, представте, там стекла які, приніс очки, він одягнув і каже, мама, я тебе бачу, мама, я тебе бачу. То взагалі у нас сльози на очах були.
Я зачепив.
Де ти зачепив?
А де ж крючочок? Ось у двадцять п'ятого жовтня до нас прийшов ще один хлопчик. Він виховувався в другій прийомній сім'ї.
Звезду хто хотів поцепити? Бери.
Він попросив, щоб його із'яли з сім'ї і по можливості оприділили. Нам предложили, ми з-, дали згоду, познайомились з ним. Він на даний час студент другого курсу Дніпропетровського фахового коледжу енергетики.
Це була моя мрія, щоб було багато дітей в хаті. Я виховую, я навчаю, я контролюю це все, навчальний процес, це мені до вподоби. А ще я люблю готувати і спостерігати, як вони оце все поїдають. Встають зі столу, кажуть: дякую, дякую, мама. І оце підходять всі, цілують. І для мене це найвища нагорода.
А ось мій помощничок Максимка. А, Максимка, помощничок. Помагав кексики пекти, да, зайчик?
Да.
Діти, смачного!
Хлопці, заходим.
Є час займатися гаджетами, є час займатися уроками. Ми це все контролюємо. Ну, щоб заставляти, ні, але мотивуємо. Мотивуємо. Я в основному завжди приклад даю свій. Тобто, хлопці, можна просидіти і нічого не мати, а можна вивчитися і мати все.
Да. На батарейку будемо.
Коли діти попадають до нас, у нас перше правило – не брехати, слухати батьків, уважно слухати. З дітьми треба балакати. Ми балакаємо, вони все розуміють.
Летом, когда тепло, когда сухо, у нас есть баскетбольная площадка, у нас летом в дворі есть бассейн, у нас есть батут, у нас есть дитяча е, пісочниця. Вони мені допомагали в будівництві другого поверху, тобто вони со мною на городі, якщо я щось робив на городі, у нас у кожного є свій інструмент, у кожного є свої задачі. Ми разом садимо, ми разом полим, ми разом убираємо, тобто всі, всі разом.
У нас ще є місце, да. Ем, от у нас зараз восьмеро хлопців прийомних, один наш, то дев'ять, то ще десятого ми потягнемо.
Ми стараємося все для них, щоб, щоб у дітей була в першу чергу родина і було дитинство. Це саме головне.
Діти, вам подобається ялинка?
Звичайно.
Звичайно.
А хто в перший раз вдома ялинку наряжав?
Я.
Е, Папа. Можна мені папа?
На.
О.
Супер! Показали всі, супер. Ялинка горить у нас.
Да, отак, да?